Всім привіт! У мене сьогодні відео розпакування отаких дві посилочки із єва.юа. Тому, якщо вам цікаво, що буде в них, залишайтесь зі мною і гарного перегляду. Почнемо. Почнемо ми із отакої великої коробочки. Побачимо, що там у ній знаходиться. Відкриваю. Не знаю, з якої сторони, можливо, з цієї, а можливо, знизу. Ось таке от наповнення. Дуже довге. Подивіться, скільки нераціонально використали коробку. Це не було іншої коробки. І взяли ось таку для мало засобів. Це наповнення на 460 гривень, а наповнювачем забили всю коробку. Так. Це були знижки гарні, і я вирішила взяти. Перше, це у нас отакий Taft Spray Volume для об'єму. Дуже рекомендую такий спрей. Побачимо, як буде працювати. Друге, це у мене ось такий Essence, стругачка для олівців. Зручно, що тут є і для більшої сторони роз'єм, і для маленького олівця. Ось отак відкривається. Ну, побачимо, як буде працювати. Він щось знижка його була 30 гривень. Так, і ось отакий пакуночок. Це були, акція була 1 плюс 1 3. І це Patricia Ledo. Ось так виглядає. Це у нас база, мені пішла в подарунок. База 50 грам, зволожуюча база під макіяж. Ось так вона виглядає з таким дозатором. Я не буду відкривати. Так, це така помада 03 відтіночок, колекція Queen, Королева Ліпстік. Queen Collection. Так, я також її, ну, ладно, добре, відкрию.
Ой, щось не до кінця. Ой, вона магнітна, клас! Ви бачите? Вона магнітиться. Клас. І ось отакий колір. Дуже гарно в рефілі, подивіться. Дуже гарно виглядає. Давайте засводчимо. Такий колір попелястої троянди. Ну, гарно, гарно. <laughs> АСМР в подарунок. І ось така пудра для обличчя дзеркалом. Мені хотілося в сумку, щоб носити пудру, щоб було зручно і гарно дивитися, <laughs> поправляти макіяж. А на знижки, я її дивилася, вона була 200 з лишнім. Ось так вона виглядає. Це 01 відтінок. Так, 01. А на знижки вона 150 гривень коштує. Ну, така пухівка, в принципі, може бути. Вона така не резинова, а поправляти макіяж можна використовувати. І отак гарно собі дивитися. Дуже гарний такий дзеркало тут гарне буде. Ну, воно заклеєне, тому ось так. Так, і це все. І тепер наступна коробочка. Відкрити ось отак уже. І що тут у нас? Тут уже, бачите, наче і зовсім інше склад, я не знаю, зовсім інші люди пакували цю коробку, тому що тут уже все по-людськи, з цими картонками. Так, і покажу, що перше мене зустрічає. Це ось отакий спонжик. Він щось вартував 30 чи 40 гривень. Focallure, я люблю цей бренд, він хоч і китайський, але дуже якісний. Я вирішила спробувати цей спонжик. Тут у мене синок маленький лежить, гуляє. Так що, якщо будете його чути на фоні, не плаче, та й добре. Ось отакий. Ой, який він м'якенький. Ось так виглядає.
Ось такий спонжик. Я вважаю, що за таку ціну в пакетику нормальний спонжик. Так, і у мене також є від Focallure. Я покажу вам. Це таких два олії тінта. Називається Super Glossy. Ось, бачите, Super Glossy. Відтіночок у мене 303 і 403. Так, відкриємо. Де мої ножниці? Та, мій хлопчик. Так. І відкриємо ці коробочки. Так, тут у нас 403. Ось так виглядає лопатка. Так, давайте засводчимо. Ну, як можете бачити, такий колір не то коричневий, не то червоний. Цікавий колір. Так, і наступний 303. Відкрию. Хочеться гарно, але гарно не дуже виходить. Так. Так, нагадую, це 303. Також така лопатка і свотч. О, це більш такий червоний, то більш коричневий, а це більш такий червоний. Тінт це як пігментовано, але коли змиваєте, сходить цей вологий фініш, залишається сам тінт колір. Тому пахне чимось ментоловим трішки, свіженькою, цукерочкою, можливо, якоюсь. Ну, приємно, не вонючо, <laughs> як в мене бувало з Focallure, такі там є матові бархатні помади. І вони мені пахли дуже так завонючо, <laughs> дуже так. Так, наступне це у мене ось така помадка Topface, 26-й відтіночок, це називається у мене InStyle Extreme Matte Lip Point. Так, відкриваємо. Це була в нас знижках, там 70 з лишнім гривень. Ось такий колір, помада.
Я люблю ці помади, тому що вони дуже пігментовані і стійкі. Ось такий колір. Ну, красивий, мені подобається. Ну, вона нічим майже не пахне, така приємна помадка. Побачимо. Так, це я викидаю. І наступне, що нас там зустрічає, це ось таких два пензлика. Один, я не буду відкривати цей пензлик для підводки F16. Він мені щось там за 50 гривень чи щось, знижка була, взяла. Тому що там якісь аквалайнери на літо кольорові в мене є, і їх наносити нема такого пензлика якісного, тоненького. А це ось такий, бачите, тоненький кісточка. Ну, я можу достати F18. Також мені щось там на знижки 70 чи 60 гривень. Надо глянути для брів. Мені сподобалося, що тоненький пензличок і буде гарно малювати брови. Ось отакий пензличок, бачите, тоненький. От. І ним гарно, і такий для брів розчіска, чи там вичесувати з брів, чи вичесувати з вій туш. Ось отак от воно виглядає. Це, я нагадую, F18 Top Face. Так, і залишилось останнє, це у мене Focallure також. У мене були одні продукції, один у мене колір був 03, а це в мене колір 1, 02 і 01. Так, почнемо з 01. Що сказати? Взагалі-то ці Focallure з AliExpress можна було пошукати і дешевше, звісно, але я шукала, і не також воно й дешево було із китайського сайта <laughs> замовляти в Україну. Ніякої такої різниці в ціні немає. Тому я вирішила, що я буду чекати на Єві, коли надійде товар. Вони надійшли, але ціна їх була 180 гривень. Я вирішила, ну куди 180 гривень, це дуже дорого. Тому почекала трошки, і якраз і були кольори, які мені потрібно, і ціна знизилась до 125 гривень. Так, це 01 відтіночок, але він такий темненький, майже як той, що в мене був 03.
Я його, сказати прямо, я його іспортила, тому що ти мій хлопчик. Я його іспортила, тому що я його розбавила аджастером. І текстура помінялася, і мені вже не подобалось. Краще він був би такий темненький під очі, чим я його розбавила аджастером і викинула просто. Але це 01, я нагадую. Natural називається. Так, давайте я нанесу. Бачите, але він дуже такий ніжний, шовковистий. Ну, майже злився з моїм. У них ще є консилер. Я ще вагалася взяти той консилер чи не взяти той консилер, тому що він мені подобався. Я також його брала на Єві раніше, і він мені подобався. Але я вагалася, не знаю. Вирішила, що в мене є ще консилери, у мене ще запаковані консилери, а отакий коректор, ну він правда, він дуже гарно лягає під очі і дуже гарно перекриває. Але колір, як бачите, 01, можливо, 02 буде. Я думаю, якщо я візьму один і знову не вгадаю з кольором, <laughs> то я цього не переживу, а мені дуже подобається ця текстура і подобається цей коректор. Ну, я вам кажу, 03 майже такий самий, як 01. Так що беріть, не вагайтеся. Якщо ви більш-менш світла або, ну, в зону синячка воно дуже гарно перекриває. Мені дуже сподобався цей коректор, і я оце ж його вилавлювала, видивлялася, де є на знижках. Ну, я вам кажу, з китайського сайта офіційно Focallure це не вигідніше було замовляти, чим з Єви. Чомусь саме так. Я не знаю, можливо, по закупочній ціні Єва бере дешевше. Так, і це 02 ми відкрили. Так, подивимося, як він. Ну, він же не такий рожевий. Як ви бачите, він же не такий рожевий. О, він світлий, ну другий світлий, подивіться. Ось він. Світлий колір для білосніжок просто. Ви бачите? Цей 01, а це 02. Як так взагалі буває? Але буває. В китайців все буває.
Ось так вони виглядають. Тому цей я буду наносити в зону синячка, або вже на літо більш підзагоріліша буду. От. А цей саме для висвітлення буде гарно мені. Зараз покажу вам, як вони виглядають одночасно. Та, мій хлопчик. От. 01 і 02. Ось так. Тому ось такі справи з цими коректорами. Full Coverage Concealer. Ні, пишуть консилер, не коректор. Але вони дуже гарно працюють під очима, дуже гарно. Мені подобається текстура і взагалі просто сам формат, що це шайбочка відкрив, пальчиком наніс і все. Може, не дуже гігієнічно, але все рівно ось так. Так, і я візьму салфеточку, щоб показати, як спрацює і помада, і ці тінти. Так. І оце Patricia Ledo також. Тру. І бачите, от цей 303, бачите, червоний, дуже стійкий. І ця помада Topface стійка, і оцей Patricia Ledo, це 03 колекція Queen. От. А оці тінти, бачите, да, Lip Gloss, вони нічим не гірші від ламелівських джелі. Тому 100 гривень їх ціна, і дуже там кольори, є і помаранчеві, якщо ви любите, є і рожеві, якщо ви любите. В інтернеті є свотчі, вибираєте собі, який вам колір підходить. Тому ось так, можу радити. І вони не пахнуть нічим, приємні такі. Тому дякую за перегляд, що були зі мною. Нових зустрічей. Па-па!